Ці навики принесуть тобі 100 тисяч доларів в інтернеті в 2024 році.
Та робота, про яку я тобі розповім, вона масштабується, можна працювати з любої точки світу, та найголовніше, в неї немає меж доходу. Додивіться це відео до кінця, побачиш, може знайдете собі вашу справу, на якій ви і будете заробляти. Давайте починати.
Монтаж відео – це супер важливий навик. Сьогодні більшість блогерів монтують собі ролики самі. Але фактично любий підприємець, рілсмейкер, ютубер завжди нуждається в монтажерах.
Монтаж потрібен всім, особливо в еру коротких відео, коли вони знімаються пачками, в які запіхують невпіхуєме, як то кажуть. І монтажер монтує цей контент та отримує прибуток з пачок таких відео, тому що можна виставити ціну за такий рілс, наприклад, $15 та монтувати по 100 рілсів в місяць. І ось вам 1500 доларів на місяць, якщо замовники постійні.
Зараз взагалі монтажери стали заробляти як айті спеціалісти, а то й більше, тому що від монтажу почали залежати перегляди. Якщо в великому відео монтаж не так сильно впливає на перегляди, якщо і зовсім не впливає, тому що якщо людина буде залишатися та навіть передивлятися ролик, то середній відсоток перегляду YouTube буде казати, що треба рекламувати цей ролик на більшу масу людей. І там вже й будуть вистріли на мільйони переглядів. Тож монтажери зараз потрібні всім та платять їм як мінімум добре. Тож якщо ви добре монтуєте, як мінімум кльово, то без роботи ви точно не залишитесь. З плюсів, що можна робити з дому, а з мінусів, що потрібно круте залізо. Люба робота складна, але все-таки потрібно тут дуже хороше залізо. Тож ми переходимо до наступного навику.
І це дизайнер, дизайнер зображень і в першу чергу прев'юмейкер.
Так, зараз ринок переповнений дизайнерами, але якщо ви опануєте цей навик та будете робити круто, то точно знайдете роботу. Так як багато не вміють робити прев'ю, і йому було б реально проще заплатити комусь за круте прев'ю, щоби самому, як то кажуть, не морочитися над цією справою. По суті, вам вистачить і мінімального комп'ютера для цього. Якщо монтажерам потрібно круте залізо, щоб монтувати важкі проекти, то вам вистачить і звичайного ноутбуку за 200 плюс-мінус доларів. Тож у дизайнерів прев'ю все набагато простіше.
Якщо монтажер може робити проект один день чи цілий день, то прев'юмейкер, якщо навчиться робити швидко, то може робити по 5 прев'ю на день і за кожну може спокійно отримувати по $10.
Як то кажуть, були б закази, але для цього існують платформи як українські, так і зарубіжні. Для зарубіжних можу сказати найкраще, що Upwork та Fiverr. Там сидять клієнти з всього світу, тож перший свій заказ не буде треба довго чекати. А ми переходимо до наступного способу.
Project Manager.
Це може не сама модна робота, не дизайнер, не копірайтер, не настройщик реклами, але це та людина, яка управляє цими процесами. Людина, яка завжди в темі. Людина, яка завжди на зв'язку. У вас може не бути якихось навичок по хардскілам, але ви завжди зосереджені, прокручуєте в голові багато процесів, Та знаєте, як пояснити ту чи іншу штуку.
Це такий спеціаліст широкого профілю. Все, що потрібно, це комунікабельність, системно мислити та постійно бути на зв'язку.
Це реально така важлива робота, на якій і тримаються великі компанії. Тому що не буде ж бос цим займатись, коли у нього працює півштату працівників. Він знайде людину, яка буде це робити замість нього. Тож суть, ви, думаю, вловили. Та якщо у вас буде досвід проджект менеджера, то ви можете піти куди угодно. Тому що в будь-якій сфері потрібні проджект менеджери, які будуть контролювати цей весь процес. Якщо казати коротко, то ці люди слідкують за виконанням задач та слідкують, щоб ці задачі були круто донесені до свого кінцевого споживача, тобто клієнта. Заробітня плата цієї професії приблизно 30 тисяч гривень. До речі, в телеграм-каналі на 250 підписників я викладу ексклюзивний спосіб заробітку. Та там я викладаю цікаву інформацію, яку ви можете абсолютно безкоштовно брати. Посилання в описі. До 250 підписників залишилося зовсім трохи, тож підписуйся і дізнавайся нові способи, як заробити.
Наступна професія — це айті спеціаліст, але одразу скажу, що це не створення кодів для корпорацій та нудна, коротше кажучи, робота. В IT багато направлень, але найкращий, на мою думку, це розробник ігор. Ви будете створювати ігри, і це буквально можна робити в будь-якій точці світу, тому що айтішник працюють на компанію, та у них є вибір працювати в офісі чи вдома, та ви вже обираєте. А направлення створення ігор, на мою думку, круте, тому що ви можете робити ігри чи програми як на компанію, так і на себе.
Чому це круто? Та все просто. Ви робите ігри, завантажуєте їх в Play Market, та якщо гра як мінімум непогана, то в неї починають грати користувачі. А в гру ви можете додати якийсь донат за скіни, або просто показ реклами за якусь доп. Ігрову валюту. Та люди будуть переглядати рекламу чи донатити в гру, і ви будете отримувати з цього постійний дохід. А ви тільки тепер уявіть, якщо у вас не одна гра, а 10, і з кожної капає по $500 на місяць, то це вже 5 тисяч доларів. І скажу навіть більше, я планую сам активно почати вивчати цю сферу та створювати ігри. Я бачу просто в цьому величезну перспективу, але рішення приймаєте ви, я своє озвучив. А також не забувайте, що в телеграм-каналі на 250 підписників я викладу ексклюзивний спосіб заробітку.